Отже, я вже в майстерні спробував це все розкрутити, в мене нічого не вийшло. І після цього я це все розрізав. І коли розрізав, зрозумів, що тут різьби вже ніякої немає. Хоча старі варіанти клапанів були з різьбою і ці штуки викручувались. В нашому випадку це просто сюди вже було впаяно. Так от, що ми тут бачимо? Насправді, з іншої сторони тут нічого цікавого, просто отвори, через які йде вода. А весь механізм клапана – це ось тут. В нас є мембрана, ось ця гумова, яка рухається вгору та вниз. Вона і перекриває, і відкриває воду, а рухається вона за рахунок різниці тисків. А ця різниця створюється, отут, якщо придивитися, не знаю, чи буде вам видно, по центру цієї пластмаски є тонесенький-тонесенький отвір. Через цей отвір в нас тиск або зрівнюється, або з однієї сторони більше, ніж інший. Так от, коли він з однієї сторони більший, мембрана закривається, а коли цей отвір відкривається, то мембрана тоді, ну, скажімо так, тиском самої води відкривається. Насправді тут нема ніяких додаткових пружинок, цю мембрану рухає тиск води. Але в одному випадку, коли отвір посередині закритий, вона закривається, а коли відкритий, відкривається. А от саме цей стрижень, який рухається всередині клапана, ось цією резиночкою маленькою, він якраз і закриває та відкриває цей малесенький отвір. От, а рухається, як ви бачите, він там на пружинці, яку я вам показував раніше. От, і туди затягується він за допомогою електромагнітної катушки. Тобто катушка увімкнулася, електромагніт спрацював і затягнув туди стрижень. Відкрився отвір в ось цій мембрані, тиск з однієї сторони, з іншої зрівнявся, і мембрана тоді може відійти, і вода починає йти. Коли отвір закривається, з цієї сторони тиск на цю мембрану зростає, і цей сам тиск води в крані притискає цю мембрану ось сюди,